Вітаю! Це «Фактори краси та здоров'я», і сьогодні ми поринемо у світ кольорів та стилю, щоб дізнатися про той самий ідеальний колір волосся, який підкреслить природню красу. Вітаю вас, Христина!
Вітаю вас, Наталя. Це дійсно дуже цікава тема, тому я пропоную розібрати, який колір підходить саме вам на вашому прикладі. Запрошую вас.
Дякую. Ну, у вас, я хочу сказати, дуже відповідальна робота, тому що якщо щось піде не так і неправильно буде підібраний колір, то, ну, звісно, людина буде незадоволена. Правильно підбирати колір волосся.
Частіше за все, коли людина підбирає до себе образ, вона не враховує фактори своєї саме природньої зовнішності. Тому я раджу саме від неї відштовхуватись. Тобто, наприклад, на вашому, на вашому волосі ми можемо подивитися, що у вас голубі очі, у вас не такі вже темні брови та віки, і тому ваш колір вам гарно пасує, він доповнює саме ваш образ, і тому це дуже виграшний колір. Ми можемо на ньому зробити різні відтінки, але саме вам я раджу робити більш прохолодні, тобто вони будуть більше гармоніювати з вашим, з вашими очима.
А от що стосовно кольорів, які підходять усім, чи існують такі кольори?
Ну, перш за все, це завжди відштовхуватись від натурального корінчика. А такі базові відтінки існують. Це, можна сказати, як шатенка, брюнетка та блондинка. Тобто, і виходячи з цих базових кольорів, ми вже можемо відштовхуватись, а відтінків від цього направлення вже безліч. Ми можемо розглядати, як скільки в нас є відтінків блонду, стільки ж є і відтінків шатенки. І є ще невелика кількість е, рижих дівчаток, але їх трохи менше.
Угу. От я сама помічала декілька разів, ну не декілька, часто ми помічаємо, коли дивимося на дівчину, нам дуже кидається в очі її кольор, кольор волосся. Ну і мені здається, що інколи це говорить про те, що цей колір їй не підходить. Ну я про те, що, наприклад, у дівчини теплий кольоротип, а пофарбована вона в холодний.
Так, звичайно, це дуже важливо, тому що волосся – це наш головний аксесуар. Тобто воно повинно нас доповнювати і гармоніювати з нашим образом. Тобто воно повинно виглядати гармонійно. Це, так скажемо, основна складова воло-, саме кольору волосся, тому що воно повинно доповнювати образ, а не дивитися як окрема складова нашого тіла і, і повністю образа.
А от все ж таки, як правильно підібрати теплоту е, твого кольору? Тобто, ну, бо дійсно дівчата не розуміють, дайте, будь ласка, якісь рекомендації, можливо.
Треба записатися до гарного майстра, тому що саме він визначає саме підтони цієї теплоти, тому що теплий відтінок він може бути як і теплим більше до помаранчевого, так і більш прохолодним, таким спокійним. І будь-який відтінок може підходити нам, але треба трошки гратися з направленням цього кольору. Тому перше за все це записатися до гарного майстра, який вам це підбере.
Є універсальний кольоротип, який, яким підходить будь-який колір волосся?
Ну, напевно, це є слав'янська зовнішність, тому що це дівчата, в яких такий е, колір волосся, він і не занадто темний, і не занадто світлий. Тобто ми можемо тут більше, в нас діапазон кольорів трохи більший, ми можемо його як і затемнити, і воно буде гармонійно виглядати, так і додавати білі пасма, що теж буде гармоніювати з нашим образом.
Чи варто слідкувати за трендами стосовно кольору?
Тренди – це завжди дуже класно, за ними треба слідкувати, але все ж таки дивитися і підлаштовувати кожен тренд під свій образ. Тобто він повинен, цей колір нас доповнювати, і треба просто підібрати саме той відтінок цього тренду, який буде личити саме нам. Але сліпо слідувати трендам не потрібно, тому що вони можуть зовсім нам не підходити.
А от як саме ви працюєте з клієнтами, які радикально хочуть змінити свій колір?
Мені пощастило, тому що в мене більшість клієнтів є постійними, і я працюю з дівчатами, з якими ми вже обрали їх ідеальний колір. Але якщо їм хочеться змін, ми обговорюємо, наскільки ці зміни будуть радикальними. Тому що коли вони бояться цих змін, але їм дуже хочеться, вони дивляться на картинку дівчат в цілому, їм подобається їх образ в першу чергу, а не волосся. Тому що волосся – це наш аксесуар і доповнення до всього. І тому я завжди пропоную ці радикальні зміни робити покроково. Тобто, якщо ти хочеш перейти до блонду, це може бути перший етап контурінгу. Це коли пасма висвітлюється саме в зоні обличчя, біля, біля нього, на скронях, і так можна трошки вже до себе звикнути. І наступного разу вже додати ще білі пасма по всій голові. І цей процент, цей відсоток білих пасм вже регулювати, наскільки нам хочеться бути світлішою або більш природньою, більш з природнім малюнком. Це все треба враховувати, тому що дівчата, коли хочуть змін, вони не розуміють, що психологічно вони вже звикли до себе іншої. І ці радикальні зміни можуть бути класними, але ти не звикла до себе нової, тому що треба вже трохи змінювати стиль в одязі, або змінювати макіяж, або робити вії світлішими, або темнішими. І це все буде грати е, або за, або проти. Наскільки ви готові це все підтримувати в повному образі, а не окремо.
Недостатньо змінити тільки колір волосся, потім доведеться змінювати імідж в цілому. Які зараз кольори в тренді? Більш яскраві, натуральні або, може, щось креативне?
Зараз в цілому в моді, що стосується краси, це йде натуральність. Зараз усі потрошку змінюють свій образ на більш натуральний, вони вже не фарбуються. Раніше в нас усі були холодні блондинки такого сірого кольору, зараз вже такого нема. Зараз всі вже в це награлися, награлися в довгі вії, в довгі нігті, і вже всім хочеться більш чогось практичного. Тому зараз в моду відтінки теж вже прийшли більш натуральні.
Тобто ми його продовжуємо фарбувати, але ж все-таки підбираємо відтінок, який більш до натурального, свого натурального кольору.
Так. Просто коли з'являється щось нове, завжди його хочуть усі, але ніхто не підлаштовує ці тренди саме під себе.
Ну, мені здається, що одне з найпоширеніших питань до вас, як до колористки, як часто треба фарбувати волосся, щоб підтримувати колір?
Щоб колір був ідеальним, це фарбування раз на місяць, півтора або два. Це залежить від того, як швидко росте ваше волосся, тому що це індивідуально. І саме колір втрачається, він стає більш тьмяним в період місяць-два, півтора. Це залежить від частоти миття волосся і засобів, якими ви це миєте.
А наскільки фарбування шкодить нашому волоссю? Ну, я розумію, що блонд, він взагалі, ну, зрозуміло, що це більш шкідливо, але все ж таки.
Якщо фарбування виконано якісно, воно не сильно шкодить волоссю, але треба розуміти, що вже волосся втрачає свої натуральні властивості і нам треба йому трішки допомагати. Але е, і натуральне волосся може виглядати погано, і воно може бути сухе і тьмяне, тому не треба боятися фарбування, тому що зараз вже безліч фарб, які не шкодять так сильно волоссю, є кислі фарби, які просто додають кольору і блиску нашому волоссю, тому все потрібно підбирати саме під свій запит.
І, до речі, знаю, що пофарбоване волосся, воно захищає від того впливу хімічних складів, які є у нашій воді та нашої доглядової косметики.
Так, гарне фарбування дійсно нас трошки захистить наше волосся і його красу.
Угу. Тобто це міф, коли раніше ми могли чути від своїх мам, да, бабусь, які казали, що не фарбуй волосся, тому що ти йому нашкодиш.
Так, це раніше це було і правдою, тому що раніше не було таких технологій і таких фарб, які є зараз. Зараз в якісних фарбах дуже багато вітамінів, які навіть м, доглядають за нашим волоссям. Тому сказати, що фарбування його псує, це не є вірним. Але, звичайно, якщо вас пофарбують погано, і, або якщо ви підберете для себе не ту фарбу, вона дійсно може його е, трошки пошкодити, або не трошки.
Який має бути догляд?
Догляд за волоссям повинен не обтяжувати вас. Тобто, якщо ви не любите за ним доглядати, це повинно бути якесь одне, але дієве, не змиваючи, не змиваючий спрей якийсь або крем, який буде захищати ваше волосся від миття до миття. Базово це шампунь, маска або кондиціонер і щось незмиваюче. Цього, в принципі, буде достатньо. Але треба враховувати те, що нам потрібно правильно мити голову, не ходити з рушничком більше п'яти хвилин з мокрим волоссям, не лягати спати і краще його підсушувати феном. Це теж, до речі, раніше вважалося шкідливим, але якщо у вас добрий фен і ви правильно сушите волосся, то це буде на краще.
Які ви даєте поради своїм клієнтам для того, щоб зберегти гарний колір волосся? Ну, мені так здається, що це тільки регулярно його фарбувати, або, може, ще якісь є рекомендації?
За пофарбованим волоссям потрібно доглядати так само, як і за натуральним, тому що будь-яке волосся потребує нашого догляду, як і пофарбоване, так і натуральне. Тому потрібно використовувати шампунь по типу шкіри, маску або бальзам і якийсь незмиваючий, якийсь незмиваючий, да, засіб.
Засіб. Угу. Угу. Були у вас випадки, коли клієнт попросив якийсь колір, який взагалі йому не підійде?
Як я раніше казала, мені щастить з тим, що я працюю з постійними клієнтами, і ми вже з ними, так би мовити, устаканились в цьому плані, і їх не хитає кожного разу, і вони не просять від мене якихось кардинальних змін, вони вже розуміють, що їм підходить. Але все ж таки так, це буває. Буває, що вони не прислухаються до порад, їм все одно хочеться якихось змін. І нещодавно я да, пофарбувала дівчинку, їй не підійшов тут колір, вона це зрозуміла вже, коли ми пересіли в крісло, але ми його перефарбували одразу і все стало на свої місця. І тепер експериментів вже більше їй поки не хочеться.
Тобто цій людині треба був досвід, щоб вона зрозуміла, що все ж таки їй геть інший підходить відтінок.
Так, так, іноді не вистачає просто слів для того, щоб людина це зрозуміла. Їй потрібно побачити себе, і тоді вона вже зрозуміє, що це була погана ідея.
В більшості випадків дівчата прислуховуються, мені здається, до майстрів.
Так, але потрібно мати авторитет перед ними. Треба добре все пояснювати, тому що перша проблема майстрів і клієнтів в тому, що вони не домовляються про те, що саме підійде їх клієнту. Вони не розказують про ризики, які можуть бути в тому чи іншому випадку. Коли ви все це обговорюєте, ви все це зважуєте, ви вже можете зробити свій вибір. Готові ви йти на такі ризики або ні.
Які можете дати поради для дівчат, які хочуть змінити кардинально колір волосся?
Ну, от просто треба бути до цього готовими і морально, і фінансово, тому що будь-яка процедура, вона потребує підтримки в домашніх умовах.
Ну і мені здається, що одне з найголовнішого – це правильно і ретельно підібраний майстер.
Так, це головне правило.
Тому що від майстра все залежить, так.
Кристина, я вам дуже дякую за ці корисні поради і сподіваюся, що дівчата будуть підходити більш ретельно до вибору майстра та свого кольору волосся.
Так, дуже дякую вам за запрошення і сподіваюся, що наша бесіда буде комусь корисною.
Дякую вам і до наступних зустрічей!
До зустрічі!